Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Романенко Роман Петрович, я представляю вам дисципліну системи автоматизованого проектування. Отже, наша дисципліна складається з дванадцяти лекцій, двадцять чотири години, з десяти пар лабораторних робіт. А це означає, що якщо група більш ніж двадцять чоловік, то ви поділитесь пополам, будете по половині працювати. п'ятдесят шість годин виділено на самостійну роботу і в кінці курсу у нас залік. Метою дисципліни системи автоматизованого проектування є формування знань, навичок роботи з системами автоматизованого проектування для виконання функцій замовника. Тобто ви ніколи по своїй спеціальності ніколи не будете малювати реальні креслення, розробляти. Все, що ми намагатимемося вам пояснити на дисципліні, це для того, щоб ви могли прочитати креслення, які хтось виконав за вас, або ж для того, щоб ви могли свої ідеї оформити в належному вигляді на в вигляді графічної документації. Компетентності вивчення дисципліни викладено на цьому слайді. Якщо у вас є бажання, можете ознайомитись. Сама дисципліна складається з дванадцяти тем. Перша тема вступна. Теми з другої по десяту присвячені роботі в системі ArhiCad. Це архітектурна програма, ми трошки пізніше до неї повернемося. одинадцята і дванадцята тема описують роботу в системі три D S MAx. Об'єктом роботи є віртуальна будівля. Ви створюєте віртуальну будівлю, на цьому слайді ви бачите фрагмент інтер'єру і фрагмент екстер'єру віртуальної будівлі. І вже працюєте тут, створюєте всі основні елементи, які треба було. Буде. Ну, найбільше часу ми присвятимо саме програмі ArhiCad, системі автоматизованого проектування ArhiCad. Це архітектурна будівельна система, яка зроблена для того, щоб робити будівельні креслення. І от я зараз покажу приклад роботи в три де режимі. Ви вільно проходитесь по інтер'єру, який ви до цього створили. Стіни, вікна проставили. От ми виберемо зараз якийсь об'єкт і поміняємо колір поверху нього. Бачите, алюміній, метал міняємо на золото. І як бачите, об'єкт перефарбувався повністю. В системі три де проектування можна піднімати, опускати об'єкти, ставити об'єкти. Найбільше часу ми присвятимо саме програмі ArhiCad, тобто будемо працювати в такому режимі. Інша е, система, яку ми будемо використовувати, і ви, очевидно, знаєте, її вже трошки володіли, це система CorelDRAW.
Система CorelDRAW – це система для графічного, для проектування графічної інформації, буклетів, плакатів. Але ми будемо використовувати для оформлення дизайнерських рішень. От, наприклад, зараз ми намалюємо невеличку кімнату і спробуємо розставити там меблі. Як ви бачите, бібліотека меблів в масштабі один до п'ятдесяти вже повністю готова. Ви лише переміщуєте їх. Зараз ми скопіюємо диван. От дизайнерське рішення кімнати, підлоги кімнати таким чином виконується в системі CorelDRAW. Взагалі вона використовується в основному для оформлення графічної документації, в тому числі креслень. Третя програма – це Autodesk три D S Max. Це стандарт в системі три D проектування. На цьому слайді ми бачимо інтер'єр квартири в системі три D S Max. Це досить таки складна робота, робота на відмінну оцінку зроблена. Але ви бачите якість проектування трьохвимірної, якість трьохвимірної графіки. Це сама квартира в іншому ракурсі. Autodesk три D S Max є стандартом в системах три D проектування. Тобто всі інтер'єри, які були створені, вони якраз в три D S Max створюються. На подалі будуть наведені приклади виконання готових робіт. Це для заочної форми навчання, вони дещо спрощені, але в план першого поверху ви будете такий самий виконувати. Бачите, стіни, вікна, двері, якісь елементи перекриття, зал торгівельний і тут обладнання торгівельне розставлене. Оскільки е, це створюється зразу ж в три D-системі, то розріз, ось ви бачите про розріз, виконується майже повністю автоматично. Ми бачимо наш зал, по якому ми ходили, на розрізі будівлі. Далі до комплекту креслень виходить екстер'єр будівлі. Тут, тут він досить простий, вікна розставлені тільки на одному поверсі. А, бачите, навіть двері на другому і на третьому поверхах залишилися. А інтер'єр будівлі, це інтер'єр будівлі виконаний в системі ArhiCAD, але ж з використанням додаткових засобів візуалізації. Ви бачите відбиття, тут в системі відбиття тіні, тут двері відбиваються від підлоги, видно. В три D S Max буде трохи складніше. Ну і це робота в три D S Max, це не зовсім студент, зовсім не студентська робота, якщо ви глянете, впізнаєте, це наш в дизайнерське рішення інтер'єру нашого вестибюлю, це корпусу А, створеного нашими викладачами в системі три D S Max. Я дякую за п'ять хвилин уваги і чекаю вас на дисципліні системи автоматизованого проектування.